Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Улюблені друзі УАДА. Ви дочекалися цього відео. Сьогодні ми будемо з Жорою ігратися пір'їнкою. А завтрашнє буде відео, ми будемо з Жориком ігратися з мишкою. Так що давайте приступати. Так, ось я вже взяв пір'їнку і давайте почнемо ігратися. Так, Жора вже ось впіймав. Так. Так, Жора вже ось, дивіться. Так, закидуємо. Так. Улов є. Вудка опять гнеться. Отдай. Можеш віддати, пожалуйста, Жора? Так. Прийдеться. А, він відпустив. Я думав, він її не відпустив, но. Давайте погонимо. Так, давайте. І на це дивіться, щас відреагує. Ух ти, ти, ти. Так, Жора, все. Так. Містер Жора лежить. Він даже не собирається. А ні, собирається ловить рибку. Можна сказати, здобич. Так. Опять таке же саме. Ой, щоб не заплутав я вудку. Так, вудка опять гнеться. Він її в зуби взяв. Дивіться. Ай. Жора, можеш, будь ласка, віддати мені риба цю вудку? Я, Жора, все прекрасно розумію, яка вона тобі, ну, яка вона тобі дорога, ну, понімаєш, Жора, я, звісно, не цей, ви зараз подумаєте, чого я в нього забираю, ну, того що або він зараз може просто шарик, ну, поняли, порвати, і шарик може просто, ну, ось, наприклад, ось, о, бачите, просто шарик катається собі туди-сюди, і він може просто порвати нитку, і він може її просто шарик якось таким образом ковтнути. Так що я не хочу цього. Так що приступаємо. Я зараз хочу його, друзі, поставити. Зараз я його, друзі, поставлю. І ми продовжимо відео. Так, поки я його вже посадив, він уже влігся. Так що приступаємо. Давайте. О! О, дивіться, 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 дивіться. Так, несемо його. Опять поганяли, як в другому відео ми цей. Опять він мене тікав.
Ну, понімаєте, його забава. От мене тікати. Що ти там знайшов? Жора. Що там таке? О, все, замітив. Так, починає бігати. Е! Е! Так, о, а, зачепився. Зачепився лапкою. Так, отпускає хай він. Це, оп! Він лове. Понімаєте? Я хочу, поняли, щоб він побігав. Він лове. Ось бачите? Думаю, він одірвав її. Поняли, він лове. Ну, він її потім відпускав, щоб, поняли, не бігає. <laughs> Все. Вудка гнеться. Ну, ясне. Ой, а відпустив. Давайте побігаємо, давайте побігаємо, давайте побігаємо, побігаємо. Кстати, ось мишка лежить. Вона просто упала. Зараз я вам її підніму. Ось, бачите? Вона просто впала. Ось. Бачите? Якщо що, я це просто вам показав її. Не, я нею гратися не буду. Це буде завтра. Все. Затулив мені її, да? Може, давай відпустим? Так. Правильно. Так, давайте ми, знаєте, отак. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ні, не хочу. Ну, добре. Это, ага. Ну, він ловить. І це дуже класно. Так, давай відпускай, будь ласочка. Давай. Угу. А, десь там, де ще й шарики взяв. Ось бачите. Це Жора. Можна сказати. Можна сказати, і хорошо, ну і погано. Ось таке, друзі, у нас получилося відео, да, Жора? Він вже буде спати. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Завтра вийде. Я буду гратися з пір'ям. Всім пока.